Так, таки не втримався, маємо час і заїхали ми в садовий центр. Дивіться, яка тут красота. Це в тому, що ми завжди купляємо собі вазони, квіти, такі, які гарні, у нас кажуть братчики, не знаю, як по-правильному, незабудки. Ну, красота. Зараз я походжу, подивлюся, може щось таке собі гарне виберу на терасу або до швагра. Ой, дивіться. Бачите? Ну, тако я там грає музика, то я вам зараз тако швиденько йду. Ми пробіжимося. Тут, бачите, багато тих є таких петуній, оцих ампельних. Сульфіній є по 25 гривень. Я би хотів такі от там, зараз ми покажемо, що б я би хотів. От, такі, як я минулого року купляв сині, є вже червоні. Бачите, так все. Оця, от я такого хочу. Хризантемка, чи як вона називається. А тільки відкривається. Така і пухнаста. Всякі, які не хочете листочки. Все підписано, бачите, по сортах. Єлов, жовтенька якась. О, я такої навіть теж не бачив. Дивіться, яка красота. Вроді сиренєва, але краї зелені. Та селекціонери завжди... О, оті, що я купляв минулого року, он там, бачите? Селекціонери весь час щось нове придумують, щось видумують. Таке всяке гарне. От. От там, бачите, яка красота. Там, он, бачу, хризантеми. Ну, то вже буде на осінь. То вже буде все на осінь. Зараз ходіть, подивимося на ту красоту всяку. О. Я як приходжу часто, я не знаю, а ну напишіть мені, у вас таке буває? У мене, навіть якщо я не хочу купувати, в планах нема. Просто прийти подивитися, що воно собою являє, яке воно є. Я зразу хочу все купити. Мені зразу і таке треба, і таке гарне, і таке гарне, і таке, о, георгіна. Мені подобається якийсь такий, знаєте, о, оцей гарненький, дивіться, який. Правда? Такий цікавий, пухнастий. Отака от біленька пухнаста. Зараз я подивлюся, яка тут ціна, щоб зрозуміти. І от дивіться, 40 гривень георгіна коштує. Червоненька. Яка не... Ой, така от помаранчева. Можна, які не хочете кольори купити. Добрий день. Йдемо, тут багато дуже є теплиць, подивимося по різних. Так, бігати не будемо по всіх. А, он туди вам покажу, таке є. У нас дуже часто таке на клумбах садять. Ой, дивіться, які палички довгі висять. Таке щось теж цікаве, таке не бачив тут раніше.
Бегонія, от, бегонія. Бачите, як добре все підписане. Все, що вам 15 гривень коштує така бегонія. Є біла. Он, дивіться, яка є гарна. Те що таке? А, це теж бегонія. Бачите? Ну, ці петунії сульфіні, то зараз хід сезону. Зрозуміло. Я не маю зараз де їх чіпати, то 100%, що я їх не буду купувати. Вон які от бархатці гарні. Такі. Якісь такі. Таке якесь негарне, не знаю, мені таке не подобається. Так. Ну тут красота. Тут чорнобривці по 15 гривень, мої хороші. А вон такі, як от Алла, ніяк не можуть зацвісти, тут зацвіли, бачите? От воно. Та, що бубулька така, як ото в Алли. М'ята вон цвітає якась. Там подивимося, що ще є. А он, дивіться, Ал, дивися.
О, класно, я то.
Такі лілії, дивіться.
Так, лілія.
Такі, знаєте, як ото весь час в селі в баби в горшках росли, правда?
Так, так.
Зараз вони ж дуже модні. Тут яких не хочеш є. А тут таке, у нас таке саме на терасі росте червоне.
Ну.
А це, от, напевно, астромерія, ні? Дивіться, яка красива. Вона в букетах переважно, а такі високі бубульки. Та, астромерія. А от вона, отака от в букетах продається в квіткових магазинах. Ой, які, бачите, ну, тут видно, що такі от красиві композиції. Але ці от з гербер. А от там, дивіться, яке гарне. Дивіться. Що це таке? Таке щось цікаве. А от воно є. Такі лопушки, а такі махрові. Точніше, не махрові, такі бархатні. Боже, яка красота. Просто красота. От я отаке от хочу. Я отаку от хочу. Треба спитатися того, бачу, дядько ходить, продає. Йдемо собі виберемо. І я собі таке куплю теж. Ну, мені цікаво, чи воно буде таке велике, чи воно буде таке от маленьке. Зараз давайте разом, помагайте мені. Яка на вас дивиться квіточка? Боже, яка гарна. Мені всі подобаються. Мені всі подобаються. Скажіть, будь ласка, а оці от, вони будуть такі, як у вас там у горшку? Потім такі великі? Типу воно потім таке виросте, таке гарне, велике, так? Супер, добре. Я собі вибір тут складу, добре? Так що, бачите, які брачки. Ну це вже каже власник, що вже вони відходять, тому вони вже собі теж поробили композиції. Ну і я накупив от георгін. Отаких от 11 штук різно-різнокольорових. Різно-різнокольорових. І це тут такі теж є композиції. Все таке гарне. Ну тут завжди дуже гарне все. Красота. Все, дякуємо.
Йдемо, йдемо, тримай, щоб не впала квіточка. Доброго дня всім. Сьогодні таке відео буде дуже-дуже з нарізками. Приїхали ми сьогодні на цвинтар до моєї тітки. В неї річниця по смерті, вже 4 роки, як її нема. От, і ми приїхали, замовили службу в церкві, звичайно, і приїхали на цвинтар помолитися і привезли свіжі квіти. От, в мене мама каже, що треба, щоб завжди було гарно ставити якісь такі, знаєте, штучні. Я не є прихильником тих штучних квітів. От, тому краще, вона каже, Одеся, ти поставив свіжу квітку, за 2-3 дня вона вже сохла, згнила і на могилі типу так не гарно. Але нічого, як для мене, нічого страшного. Свіжа квітка там пропала, приїхав за тиждень чи за два, поставив нову свіжу квітку. Але свіжа то є свіжа квітка. О, тому йдемо, помолимося, а тоді поїдемо вже, будемо займатися своїми справами. Маркусечка, покажи, яку ти гарну квіточку. Покажи, яку ти гарну квіточку для Вірочки купив, так? Вірочка вона взагалі дуже любила жовті квіти, а особливо вона любила дуже жовті тюльпани. Ну, так як тюльпанів зараз немає, то ми купили таку жовту георгіну. Ой, час біжить страшне, мої хороші, просто як вода. Здавалося, то було вчора, а вже 4 роки. Ось так, живу квітку так з горшка я пересадив в цю вазу. Бачите? Вона має бутони, вона буде собі ще квітувати. Ну і тут ті тюльпанчики, відповідно, ростуть. Ось така от у нас могила. Тут поруч є лавочка. Для мене моя тітка була мені практично другою мамою. Дуже шкода, що дуже рано вона пішла від нас. Добре, мої хороші, помолилися, теж поплакали, поговорили і їдемо додому.